Привіт, друзі! Це гурт Адам. Ми щойно були на зустрічі з ветеранами ЗСУ, хлопцями з реабілітаційного центру Титанові. Посиділи, поговорили, випили кави, пацани заряджені, пацани красавчики.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
Справа в тому, що хлопці зараз відкривають великий збір на 15 мільйонів гривень для реабілітації також наших ветеранів, для того, щоб зробити їм класні протези. Ми також хочемо до цього долучитися.
Долучитися.
І 9 березня ТРЦ «Республіка» буде концерт благодійний в підтримку цього збору. Тут можна буде прийти задонатити, можна буде послухати класну музику, можна буде поспілкуватися з титановими, з нашими героями.
Так.
І також, хто задонатить від 300 гривень, може виграти новесенький Зікр. Класну тачку, реально. Приходьте 9 березня в Республіку.
Робимо добро разом.